Слава Україні, козаки! З вами Олександр Барсуков, а значить це що? Це дванадцятий випуск «Сільського філософа», у якому ми поговоримо про таку цікаву тему. Історія з міфами чи без? Така назва випливає з того, що, знаєте, насправді дуже важливо мати частково і те, і те, але ніколи не перегибати палку. Зараз поясню. От є два таких визначних і показових канали українські. Це канал імені Т Г Шевченка і «Історія без міфів». І вони, як на мене, в тій чи іншій мірі, в то, в тій чи іншій ступені продукують два протилежних підходи. Е, якщо канал імені Т Г Шевченка ведеться двома, е, можна сказати, письменниками, братами, які фактично е, популярно до людей доносять історію з різними, часто вигадками, часто <laughs> прибріхуваннями місцями, але намагаються це донести цікаво. То, е, навпаки, «Історія без міфів» – це чисто фаховий канал, на якому робиться спроба донести історію саме правильно, без ніяких домислів, без ніяких подвійних трактувань е- і власної інтерпретації, переважно. Тобто завжди показати декілька поглядів на проблему. І от, що ми бачимо в результаті. Е- залежно від цього, м- і народ, йому подобається чи один канал, чи інший. Я відразу скажу, мені більше подобається підхід е, історії без міфів. Але, знаєте, м- в самих міфах е, є е, також свої плюси. В чому вони полягають? А полягають плюси міфів в тому, що вони можуть легше і краще донести історію широкому колу людей. Поясню. Насправді, в широкому розумінні міфи – це не тільки е, якісь обманки, якісь неправильно перекручені сторінки нашої історії, які заважають їй. Це також е, певні маркери нашої ідентичності, які доносять історію, як я говорив вже, ширшим масам. Е, щоб це було зрозуміліше, я це е, прокладу і поясню е, у форматі школи. От, ну і дитсадка. От, в дитсадок приходять діти. І їм треба якось починати доносити українську ідентичність, українську історію. З чого ми почнемо? Ми будемо розповідати їм про документацію гетьмана Богдана Хмельницького, про всі його походи, про уніформу козаків і про всі міфи, які з нею пов'язані і так далі. Звучить смішно, звісно. Навпаки, ні, що ми будемо їм розповідати? Ми будемо їм розповідати, які були великі козаки, про Євшан Зілля, різні казачки, про козаків-характерників, так само і в молодших класах, різні думи, розповіді цікаві, які подають козаків героями коміксів, сильними людьми і взагалі чимось таким веселим, містичним і крутим.
Оце саме така, як на мене, місія міфів. І брати Капранови плюс-мінус, з певними мінусами, з певними плюсами, але з цим справляються. Власне, вони одні з найпопулярніших письменників для дітей і взагалі в цій сфері. Себто діти, вони, так як вони не можуть зрозуміти складних історичних конструкцій і так далі, ми їм доносимо історію трохи спрощено, в такому вигляді. Але в той же час це не означає, що ми їх якось обманюємо, ні. Ми їх зацікавлюємо, щоб потім щось вивчати. Так само і в школі. Шкільна історія, як ви знаєте, часто подається не у форматі науковому, де щось однозначно, щось неоднозначно, які негативні сторони висвітлює наших діячів, хоча це теж. Вона побудована по якомусь принципу, по якійсь глобальній концепції і глобальній, е, глобальній системі. Е, себто, ну, державницька є концепція того самого, наприклад, далі там Грушевський її запропонував Україна Русь, де показується, що ось була Україна, її зародки в Русі, ось вона розвивалась, ось вона була, виникала, зникала, але в різні часи була, в неї була політична історія, і через історію народу вона тяглась, в неї були свої герої, були свої антигерої, але це така е, лінія, яка виводиться. Так робить кожна країна. Кожна країна виводить свою історію, десь щось не те, що замовчуючи, а от м, прибудовуючи під систему, щоб легше було її вивчити, і щоб населення знало історію свого краю, і було освічене патріотичне. Це шкільний рівень. Тут також е, не те, що міфи місцями, а певні, е, як би сказати, е, певна ідеологізованість. Ну, давайте вже говорити, як є. І на цьому рівні, бачите, також брати Капранови можуть зацікавити дітей, бо головне в цьому етапі і в цьому періоді <laughs> навчання дітей, їх зацікавити, щоб вони цікавились історією. Тут і розповіді про е, Сірка, там різні думи, як ми читали, про м- е, дівка Бранка, по-моєму, Маруся Попівна Богуславка, яка рятувала е, козаків із неволі, е, про різних козаків, е, які поховані, там Ой Морозе Морозенко і інше. Ну, теж це вивчали, я думаю, ви, це для вас знайомо. Е, тобто це і в літературі, ну, в історії, звісно, менше, намагається донести це до дітей. Хтось скаже, та ні, це література. Насправді ні, це в тому числі. І частинка історії, просто з деякими домислами, міфами, ну, а десь місцями це просто народна творчість. І це важливо. Але вже в університеті, на університетському рівні, виходить той рівень, коли ми серйозно займаємось історією. Це що значить? Або якщо не тільки університети, а якщо ти більше зацікавлений і хочеш заглибитися в питання, от, припустимо, локальної якоїсь історії чи іншого, ти не будеш там якимись міфами користуватись, от ця місцина виникла, бо тут козак пнув ногою камінь, і він покотився і здробив річечку, ну, умовно.
А буде також враховуватись той момент, що як це дійсно було. Будуть люди це досліджувати, копатися в архівах, ну і цікавитись. І з цього виходить уже справжня, так би мовити, історія, в тому числі університетська. Коли що? Коли дослідження відбуваються, дослідження відбуваються е, орієнтовано на е, знаходження істини, звісно, також е, орієнтуючись в першу чергу на якусь українську правду, на українську концепцію, ну і, в принципі, е, на висвітлення і зруйнування міфів, які склалися в людей у школі. Але вона теж важлива і теж потрібна. І оці дві, оці два шляхи, вони доволі важливі. І мені здається, більше все ж має бути від історії без міфів, але інший не має забуватись. Чого? Той, що, так би мовити, <laughs> умовно шлях Т. Шевченка, він дуже важливий для популяризації історії і взагалі його донесення широким масам. От нещодавно відео Олександра Алфьорова бачив, він е, говорив: так, дійсно, ми знаємо історично, що наш прапор, це прапор ще часів Галицько-Волинського князівства, із герба взятий. Е, дійсно, ми знаємо, що батьківщина мати побудована в такому-то році, ким вона побудована, з якими цілями. Але, каже, в народній міфології, в народних сенсах надається зовсім інше значення і передається дітям інше. От синьо-жовтий, е, чисте небо і поле пшениці. Дуже гарно. Тобто така міфологія, щоб легше донести, е, і символізм такий, і краще сприймати. А батьківщину мати порівнюють із Орантою, хранительницею Софії Київської, е, наших козаків. Можна ще згадати Покров, ну, дійсно, це є покрова е, козаків, яка захищала їх у походах і захищала від ворожих куль, покривала їх е, своєю божественною, <laughs> своїм божественним захистом. Це також є. Але хоча, якщо задуматися так, насправді то, ми всі знаємо, насправді то <laughs> це навряд чи так було. <laughs> Навряд чи то якийсь Брежнєв, чи хто там, е, так, <laughs> інші радянські чиновники робили це, задумуючись про козацькі символи, якісь там символізм. Ні, це народ цьому придає, і це також нормально, і це також важливо, і це також потрібно. В той же час не потрібно і забувати <laughs> про те, що якщо ми дуже багато будемо використовувати таких міфів про козаків, там, про е, те, що вони тільки були селянами, з вилами, які прийшли на низ і неочікувано стали е, воювати як справжні лицарі. І так, так, так. <laughs> Що вони там носили тільки це, тільки шаровари, чи тільки такий-то одяг, мода змінювалась, е, що вони там умовно були такими потішними, смішними, яких відображають часто е, у різних Ну, комічних, в тому числі, постановках, що вони там тільки їли сало, умовно, хоча це теж було, брали шаблюку, роздівались до гола, з голим торсом, махали шаблюками, <laughs> брали самопали, стріляли ними, ловили кулі зубами і так далі. Це також буде неправильно, <laughs> тому що це спотворює нашу історію і показує її в не зовсім правильному ключі. Для цього існує і справжня історія, яка ці міфи розвінчує, яка робить про це відео і розповідає людям, як було насправді. Для цього є канал «Історія без міфів», власне. Ну, це я так умовно сказав, знаєте, не претензію цим двом каналам, хоча які можуть бути претензії, канали непогані, є, звісно, мінуси певні, але це просто от я загалом описав ці підходи. І от і вашу думку цікаво почути. Як ви думаєте, що більш важливо? Створення масової історії, а потім кому вже треба, він її вивчить глибше, чи саме концентрація на повній достовірності історії і правдивості, чи треба баланс? От я навіть в своїй творчості от замислююсь, який шлях обрати. Я десь посередині, але ближче до історії без міфів. Зокрема, в чому? Я не роблю повні клікбейти відео, там, <laughs> як там було, <laughs> канал Т Г. Шевченка. Історія сім'ї Габсбургів, щось таке, по-моєму. І лежить мужичок гамбургер, так, пальцями, і, типу, габбургер, чи якось так написано, чи Габсбургер. <laughs> Типу, зовсім клікбейт. Е, ну, так само, як історії без міфів, там іноді, як на мене, занадто, ну, місцями, звісно, не завжди, е, занадто таке е, багатогранний підхід, надто багато версій показується, занадто сухо. Місцями. Місцями е, буває нуднувато, не завжди. Е, і от я собі знайшов такий підхід, що е, заставка відео от може бути, в принципі, не те, що клікбейтна, вона може бути яскрава і е, викликаюча. Тобто вона ставить якесь питання, заворажує е, глядача і змушує задуматись, блін, це ж цікаво. А дійсно, перші полковники лубенські, чи вміли вони писати? Ще там відео на годину, і там і про все розповідається. Ну от про це ж я теж розповідаю. І це маленький епізод, але він дуже такий, як мені здається, яскравий і може <laughs> зацікавити того, хто дивиться. Дійсно, от чи вміли писати, що взагалі не вміли, неграмотні були чи як. Чи, наприклад, от нещодавно з відео про е, Дмитра Зеленського, лубенського полковника, який боровся із царизмом. Е, і от я так став. Полковник Дмитро Зеленський, останній борець із царизмом. І зображений козак чи полковник на коні, махає булавою, замахується і на Петра Першого. А ззаді гарячий фон. <laughs> Е, палаючий фон, так би мовити. І це, з одного боку, трошки клікбейт, так, бо е, люди, знаючи, скажуть, та ні, він не останній борець з царизмом. Е, а хтось каже, та занадто яскраво, якось там же не тільки про це розповідається, там і часто і про інше, і про оборону Батурина і так далі. Але от основну суть відео, основне питання, яке за, може зацікавити глядачів, е, І таку картинку я вже подав. І може комусь буде цікаво, він клікне. Я не, знову ж не кажу як експерт, просто своє бачення кажу. <laughs> Е, і в той же час, дійсно, людям буде цікаво. А до речі, чого люди дізнаються, що він в якому плані останній борець з царизмом? Звісно, борців з царизмом було багато. Но Лубенському полку він ледь не останній, бо після нього були в основному ті полковники, які е, виконували накази влади, в принципі, е, і не особо противились, тобто більш повстань таких масових не було. Хоча загалом, звісно, ми знаємо, борці з царизмом нас сьогодні захищають, <laughs> по факту, е, знову від болотних тиранів і болотних створінь. Ви розумієте, про кого я? Це, звісно, наші З С У. Воїни З С У, наш головнокомандувач Верховний і е, Залужний. Звісно. Тобто, е, отакий ще посил. І е, в подачі в той же час е, я намагаюсь також висвітлювати все не тільки в тому плані, що сухі факти. Хоча от факти я намагаюсь не, не викидати, бо мені все ж треба якийсь, ну, літопис, такий відеолітопис, спроба його принаймні, історії лубенських полковників зробити, того я не викидаю. Тобто я не викидаю якісь факти, не викидаю нічого, то все по тексту йду. Я все викладаю, всю інформацію, яку наявно є. Хоч місцями це суховато, місцями так нудно, місцями ну, на треба прочитати, але ну, це потрібно, бо якщо я хочу всю інформацію, яку я знаю, <laughs> повести, то треба всю. Не можна щось упускати, якось там е, закрашувати, гарно розповідати. Це, звісно, було б можливо краще для переглядів, але ну, мені це, мене це не цікавить, умовно, в цьому випадку. В такій вузькій темі, яку я хочу висвітлити повністю. Проте в той же час зовсім сухо я розповідати не хочу. Я активно даю оцінки персонажам, яких досліджую. Я активно, зокрема, також висловлюю свою думку, насміхаюсь з деяких персонажів, так, основуючись на джерела, виділяю і когось, хто мені більше подобається, хто менше, і, і веду якусь лінію, роблю ліричні відступи, щось пояснюю, намагаюсь місцями там згуморити, <laughs> де це можливо, і якось це провести. Але в той же час, ну, я, ну, я не вдаюсь до міфів, <laughs> але намагаюся це подати цікаво. Мені здається, це головне. Тобто, якщо у нас є от історія, то я подаю так, в тому ключі, як це ми говорили, шкільному, можливо, <laughs> частково, як це варто б розповідати було в школі. Хоча я, до речі, не викидаю негативні моменти з біографії того самого та Зеленського, який любив утискати селян, ну і так далі. Ну, коротше, зрозумієте, що це я вас загружаю, це ж розмовне відео. Можливо, ви його і не дивились, так, зайшли, клікнули, думаєте, що це за філософія тут. Так от, Місцями я негативні моменти говорю. Але я не вибудовую історію, як просто от щось сталося, знаєте, як люблять. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому году налетіла сарана, там люблять в літописах. В тисяча дев'ятсот п'ятому там був мор великий. В такому-то той-то прийшов, той-то прийшов туди, Вася прийшов туди, Василь туди, була така битва, січа, порубало багато, все. Ну, знаєте, як в літописах пишуть, хто читав. А має бути от якась лінія історична, якісь логічні висновки, знаєте, якісь тенденції основні, які в полку з'являються. От, припустимо, закріплюється старшина, е, наживає більше маєтків, я це вказую. Більше вплив царя, я це вказую. Такі-то, такі-то, такі-то тенденції, е, самоуправство, кількість війська, е, і інші моменти, заможність полку змінюється. Я це вказую і намагаюсь прослідкувати, тобто якісь основні тенденції, зміни. Але основна концепція історії якась є. Тобто, так-то і так-то йде історія, вона е, проходить свій шлях, є герої на цьому проміжку, ми їх хвалимо. Наприклад, Дмитра Зеленського, полковника, який перейшов на сторону шведів разом з Мазепою, а інших засуджуємо. Отак, я вважаю, має будуватись історія, зокрема. <laughs> І отак е, воно має бути. Але, звісно, звісно, якісь міфи, якісь е, <laughs> домисли завжди будуть. Завжди будуть. Це можна подивитись і по величезному руху українських неоязичників. Ну, я їх тут поважаю, там багато військових, це не все. Хоча хтось би сказав, що там ну, не так багато обґрунтувань цьому. Тобто у нас немає документів цього, от прямо того, що Володимир, дехто каже, відкинув віру предків і зрадив країну, перейшов з язичництва у християнство і через це накликав біду і біди і почав занепад. Такі думки є. Тобто так. Але це є, це популярно, там хвалять Дажбога, інших богів, надихаються богами, до речі, Скандинавії. Хоча там теж, от дивіться, історія Скандинавії, якщо замислитися, там багато, якщо дивитися давні періоди вікінгів, відсотків п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, я б сказав, напевно, легенди. Тобто вікінги з рогами, там, звісно, чого не було, вікінги-мореплавці, вікінги-завойовники, Одін, там їхній е, цей пес, забув, як його звати, е, ну, великий такий вовк, е, що змагався і переніс кінець світу, по-моєму, так? Ну, коротше, не буду е, умнічати, я хоч і грав в ігри, пов'язані з цим, Assassin's Creed Valhalla, але богів <laughs> не згадав. Але, ну, це, е, битва постійна, як вони попадають у м, їхній типу умовний рай вікінгський, і там цілий день п'янка, а потім битва до кінця. Е, той Вальхала.
Це гарний образ? Гарний. Це круто, круто. Це надихає наших язичників. Це їх надихає. І це, хоча це фактично майже повністю міф. І такий самий, можливо, міф має бути і у нас. Щось про козаків, про козацьку покрову, про козацькі хрести. Там, ну, язичництво теж і наше. Хай розвивається, тобто хай це декілька релігій буде. Покрова, яка дає козакам силу, вселяє хресну віру в них. Вони присповнюються силою характерників, силою богів землі, беруть собі в жменю, в руку цю землю, вона їх надихає, дає їм силу в руки, вони починають шаблями відбивати кулі і стріляти влучно. Особливо для дітей, особливо як, ну, несерйозний загальний такий образ. А саме, щоб дослідити цю містичну частину нашої історії, щоб випрацювати міфи, нам потрібно величезний матеріал, з яким працювати. Величезна кількість праць, загальноісторичних розвідок, археологічних, описів місцевої історії. І так, щоб було, ну, мільйон томів, мільйони томів в кожній області, по кожному персонажу. Тоді вже на основі нормально, ну, вивченої історії, задокументованої, можуть створюватися такі дитячі казки і міфи. Е, якщо і такі, так би мовити, релігійні якісь е, е, рухи, релігійні надихаючі сюжети. Ну, зокрема, знаєте, Корчинське його братство, воно якраз грає на такому образі, так, дійсно, народного християнства, православ'я, чогось козацьких таких мотивів, герої, які були в братстві. Ми ж їх не забуваємо, звісно, які ходили в Білгородську область, так, Білгородську область нашу, Б Н Р, рейдами, ще до, ще до цих корпусів різних руських добровольчих, як справжні козаки, характерники в розвідку, в таємній місії переходили кордон і кошмарили ворога. Це ж також натхненні люди з козацькими чупринами, там один з них був. Це також важливо, але для цього треба також база, основна історична, і е, серйозна історична школа напрацьована. Багато, ну, я вже знову повторю, е, і підручників, і описано всього, і відновлені старовинні будівлі, і так далі. Тобто це йде паралельно. Історія для загалу, для дітей, міфи для дітей, загальна історія, історія, так би мовити, досконала, університетська, із усіма концепціями випрацьованими, із джерельною базою. Без цього ніяк. Без цього не буває України, взагалі будь-якої розвинутої країни, своєю культурою, своїм культурним кодом і своїм якось міфом, національним міфом. Такого без, без цього цього не буває. От тому і думайте, і пишіть коменти, що важливіше, історія з міфами чи без? Ну, умовно так кажу.
А можливо, будемо брати краще із того, і з того, і творити своє майбутнє, свою матрицю, подалі від російських наративів, від російських істориків, свою власну Україну, свою власну історію, своє власне майбутнє. Слава Зе Се У! Слава героям!